Коли сіють пожнивний соняшник? Пожнивний соняшник – це чудова можливість отримати другий урожай за сезон. Посів після збирання ячменю чи пшениці дозволяє ефективно використати літню вологу та заробити додатково з одного гектара. Але головне – правильно підібрати гібрид і знати, коли та в яких умовах його сіяти. Почнемо з вибору сорту. Для пожнивного посіву підходять лише скоростиглі варіанти. Серед найкращих – сорт Сур, вегетація 75-80 днів, Прометей – до 90 днів і гібрид Тор – 90-95 днів. Сур і Прометей – це класична технологія, невибагливі до вологи та мають гарну стійкість до вовчка. А Тор під Гранстар має стійкість до бур'янів і показує стабільну врожайність. Коли сіяти? Ідеальний період – одразу після збирання зернових. Температура ґрунту має бути від 10 до 12 градусів тепла. Температура повітря – від 18 до 24 градусів. Головне – наявність вологи. Якщо після дощу або при прогнозі опадів, сійте сміливо. Волога в шарі 10-15 см – це запорука дружних сходів. Ще кілька порад. Оптимальна густота – 45-55 тисяч рослин на гектар. Обов'язково використовуйте стимулятори росту, наприклад, гумат лист – 1 літр на гектар або амінохелат ФС соняшник. Не сійте, якщо очікуються сильні вітри. Низькорослі сорти краще адаптуються у стресових умовах. Отже, висновок. Пожнивний соняшник – це прибуток, якщо все зробити правильно. Сійте в теплий, зволожений ґрунт, обирайте правильні гібриди і не забувайте про підживлення та захист. У вас є шанс отримати ще один урожай. Не прогавте його. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.